Я Gamer BOOM. По секрету я став мером. Я надію, що я буду добрим мером. І це нова рубрика на моєму каналі. Тому привіт, житель. У нас поки ось стільки стаків ізумрудів. І в мене хоча б по плану хоча б зробити магазин, щоб ми хоча б могли заробляти гроші. То, до речі, нам побудували новий магазин. Великий, класний. Так. Мені треба цемент. Ні. Ілар. О, то що треба? Мені треба. Я візьму в тебе, Ілар, чуть-чуть. Дорогі, в тебе ціни. Так, електричні прилади, ні. Значить, мені треба наверх. Тут цемент, плойка, інтер'єр. Ні. Ні. О. Зараз закуплю я чуть-чуть. Віддайте. Віддали. Все. Так. Якісь домики перебудую. Тільки знайшов, тут вони погано зробили. Ну, це вже я, певно, сам зроблю. Так, магазин я би зробив би. То я, можливо, би зробив готель. Ну, оставшись ізумруд. А магазин я би зробив так і тут, так. Але звиняюсь за полублоками. Щоб було файніше. Так. Ну, ніби кам'яні, а полублоки вроді знаходяться. Ну, то десь тут. Мені треба з каменю. Добрий день. О, то що треба? Мені треба. Ой, отаких от куплю десяток.
Дякую. А інструменти? Інструменти в нас де? Тут що у нас? Ото ж треба. А, ще не робили, бачите, ремонт. Ще йде. Ну, хоча б зараз би купити. Так вот, так вот. Та знов! Секунду, друзі. Так, все, друзі. Так. Треба буде блоки закупити. Чи всі доски коштують в тебе? Багатенько. Мені треба хоча б так от. Так от хай буде. То мені здається, що достатньо буде. Так, треба от сюди інтер'єр заскочити. Повірте, мені треба сундук. Бажано два. Верстак. І пічка. Отак от. А ну, ти продаєш так. Червону, будь ласка. І все. Ще куплю я. Отак от. Швидко десь дістану, ще треба факела купити. Ну і затратно все. Дороге вообще. Так, стовби ні. Не треба дерев'яні. Дерев'яні у нас знаходяться вроді на першому поверсі. Ні, дерев'яні поверху нема. У мене є верстак, я зможу купити. Ще так от. Іду я будувати. Так, це для того, це якраз магазин. Магазин поки я просто зроблю. До речі, тут в тому домику нічого немає. Так. Тримашка. Оп. Так. Я їх все ж перенесу. Зараз треба зробити лавку. Шити. Мішати. Ти переборщив. Треба буде люку. Так. Я зараз за люком, я рахую. Зато ми зможемо заробляти, тому що у нас багато з проїздом пролітають.
Мені треба люк. Це вроді у нас до електрики залежить. І шість. Рычажок. Ні, значить, десь той люк в іншому місці. У нас, до речі, туалет. Цемент. Ніби знайти треба. Так, там інструменти. Зараз мені треба люк. Так, люк, люк, люка тут нема. А ну-ка, ні, там точно нема. Ну, цемент. Нічого собі, цемент по 10 коштує. Там інструменти. Ти, певно, там не продаєш. А ти що у нас точно не продаєш? Ні, а ти? Нічого, я проскочу такі. Ось уже скоро ніч буде. Треба буде спати. А я ще майже нічого не зробив. Коли, до речі, торговець має приїхати з їжею. Я надію, що я встигну, ще щось нас закупить. Ми мали що поїсти. Чуть-чуть не хватило. Так от. Точно роблю так. Тут це мені на люк. Поки ремонт буде йти. От я. І ставлю його от так. І сюди. Сюди. Дальше це от ламаю. Ставлю сюди блок, ставлю вот. Все. Ще скільки сюди зараз ще щось. Поки даю отак от. Так от. Ще наверху треба дати. Оп, оп. І три. А от вже в наступній серії ми вже зробимо от готель. Причому в моєму там таки нема, щось я ще куплю. Від жителів.
О, так, я поспав. І скоріше всього, що зараз я буду закінчувати. Тому що я готель, певно, в сьогоднішній серії ще не встигну добудувати. Я надіюсь, що мені блоків хватить. Блоків хватило, але вже часу мало. Тому всім па-па! З вами був я, Gaming BOOM, і це я маю бути добрим мером. Всім па-па!